Всім привіт! Ми залили наш швелер, шпильки торчать, якщо видно все на відео. І ми е, на сьогоднішній день будемо потім піділлємо. Не зараз. Ми каркас поставимо, а підливати це все будемо тоді, коли вже будемо тут планувати всі, ну, площадку, тоді вже і тут все підільємо, щоб воно все одним разом було, щоб було все красиво і гарно. Зрізаємо наші розкоси, які тимчасові, я їх поприхватував, для того, щоб тримався сам стовпчик. І починаємо вставляти сам каркас. Нагадую вам про два подарунки. Перше — це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії Novi Vorota зможете використовувати. Для того, щоб його отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок — це креслення. Ось таких от відкатних воріт повністю до міліметра під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І отримуєте ви його в електронному вигляді. Знімаємо ізоленту чорну. Погано, що не синя, синя була б краще. То не робіть такий брак, як я. Використовуйте синю ізоленту.
Синя навіть би не вклеїла.
Зашов? Заходь, заходь за це. Зашов? Тримаємо.
І сюди на шпильки надо.
Сюда, сюда. Открываем, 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 открываем. Стоп. Приподнимаем чуть-чуть теперь. Андрюха, приподнимай, уже легче, легче уже ж на руки. Стоп, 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 бо сейчас вырвется эта каретка.
Ну, все одно. Ні, нормально. Ну, все одно прийдеться наварювати. Ну,
Ми можемо видвинути цим. Опачки. Не виходимо, ні? А, там ця фігня нас зрізати піти.
Це ти типа тонко, на- тонко мені намікнув, да?
<laughs> Да, да, да. <laughs> Може не вспомнять. Відрізаємо кусок труби, хочу зробити ту дирку, що прорізь о, в трубі, закрити її. І чому я вирішив іменно закрити шістдесят на сорок трубою? Е, бо у нас є такі спеціальні кронштейни, які прикручуються потім к трубі шістдесят на сорок. Так, дешевше, звісно, було б просто взяти полосу приварити. А я вирішив трубою. Так буде. Е, я коли буду ставити кронштейни, ви в цьому відео побачите, е, які. Вони просто перекручуються, їх навіть приварювати не треба. Тобто, а цю трубу, якщо у вас цегляні, цегляні стовпчики, то на цю трубу теж є такі спеціальні кронштейни, просто одіваєте, вони прикручуються і е, перфоратором прибиваються к стовпчику, і все, воно буде триматися. Оце і закриваємо цю дирку, а до нього потім прикрутимо нащельника. Вже в рівні вирівняли, провіримо тут ще трохи. Тоже замечательно. Тоже подойдет. Так. Чудово. Все чудово. Будемо ставити верхні підтримуючі ролики зараз.
Треба сюди заїхати.
Робимо підкладочку. Зараз ідемо, прикручуємо наш кронштейн. Ось цей. Бачите, який він гарний такий, ось має такий. Це, до речі, ж кажу, що якщо цегляний стовпчик, то можна прикрутити сорок на шістдесят до стовпчика і зовсім поставити без сварки, ну, ворота. Все. То я трохи використовую сварку, бо у нас стовпчики, бачите, трохи не, нестандартні. Тому я використовую трохи сварку. Ложимо так двадцять міліметрів, бачите, між кронштейном, між кронштейном і воротьми робимо двадцять міліметрів зазору. Ось так. І прикручуємо. Саморези використовую шість і три, п'ятдесят бітку. Качую її. Вставляємо по вертикалі. двісті дванадцять, дванадцять, двісті тридцять два, двісті двадцять, двісті двадцять чотири. Відрізаємо трубу на притворний столбик, щоб надіти, щоб надіти улавлювача.
Вот такой вот ловитель классный. Он сейчас одевается тоже на трубу шестьдесят на сорок и прикручивается саморезом. И все, и ничего, и никаких проблем нет. Высоту себе выставил спокойно. Вон где. Видите, высоту выставил, все спокойно. Без всяких вопросов взял, прижал. Регулируется. Ну, в глубину и во двор, и на улицу. Отодвигается. Все прикручивается. Просто шуруповерт. Придбати можна в компанії Novi Vorota. Просто бомба. Так. Накатной ролик. Металевий. Просто суперовий. Ставимо ось таким чином. Раз. И есть отбойничек такой. Сейчас мы тоже сюда поставим. Мы зажмем сначала ролик. Забиваємо задню заглушечку. Підходьте. Ще у нас на воротах залишилось поставити верхній е, улавлювач. І все. Зверніть увагу, бачите, верхній улавлювач також само ставиться на саморези, теж на кронштейні. До речі, бачите, він регулюється. Можна на, тон, на тоненькі ворота і можна на широкі ворота. Тобто, бачите, наскільки регулювання. Супер, правда, класно. Тобто, ну, все, що хочеш. До речі, в комплекті з фурнітурою отакі регулюючі улавлювачі не йдуть. Треба окремо менеджеру говорити, і він вам дасть такий улавлювач, якщо вам такий потрібен. Я зазвичай ставлю так, щоб ось ці ролики, ось ці ролики ходили тут по трубі. Виставляю так висоту. Ось ця висота.
Зараз обкручу, а потім зажму їх. Беру, а потім виставлю та зажму. Бачите, я зробив трошки з запасом е, стовпчика. Навіщо? Якщо нам треба буде трохи потім подрегулювати ворота, допустим, підняти, да? Щоб було куди, куди піднімати даний кронштейн, щоб потім не доварювати. Зробив трошечки, тут десять сантиметрів більше. Я думаю, що якраз буде, якщо треба буде подрегулювати, може буде зробити регулювання. Чудово. Ну ось і все, ворота змонтовані. А на сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.